Всім привіт! Під кінець літа до нас знову завітала африканська спека. Ось так виглядають кущі порічки. Та що там ті кущі порічки? Глядичі, глядичі, яка пристосована до такої спеки і до посухи не витримує. Глядичія почала жовтіти та скидати своє листя. Це щось неймовірне. Це не, не Запорізька область, навіть не Херсонська і тим паче не Крим. Це північ України, Сумська область. І це двадцяте серпня. Раніше зазвичай в цю пору вже значно холодало і починалися дощі. Але тільки не цього року. Останні квіти, на останніх квітах останні бджоли. Випалена сонцем пустеля. Навіть в посушливі роки в минулому такої не було. Були посухи, але без такої значної спеки. Зараз спека плюс тридцять вісім в тіні і посуха. Північ України. Мені важко уявити, що відбувається в Херсонській області, чи Ніколаїв, Миколаївській, чи навіть Запорізькій. Але там, де є хоч трохи вологи, кольори змінюються кардинально. Заплава пересохша, але не висохша. Чим мені подобається заплава в кінці літа, так це тим, що тут набагато менше води і практично нема комарів. Комарі всі загинули від спеки. Спека вбиває навіть комарів. Але поруч з тим тут набагато легше заблукати із-за рослинності. Але це вже така справа. Хтось, хтось роздовбав, хтось роздовбав ляток біля ляток в моїй раєвні, але це не бджоли. Бджіл тут нема. Треба, до речі, треба сходити у похід, можливо, навіть із ночовкою, та перевірити всі свої самі дальні раєвні. Там можуть бути цікаві гості. <laughs> Ось так. Ну а поки оглядаємо самий край заплави. Перша раєвня, хтось, хтось жив, якась пташка, мабуть, але не бджоли. Йдемо далі. Зацвітають літні, літні медоноси. Мені хтось писав, я вже не пам'ятаю хто з підписників, глядачів мого каналу, що покажіть в'юнок болотяний, як він медує, як на ньому працюють бджоли. Ось показую в'юнок болотяний, він, звісно, набагато більший, ніж наша берізка, яку ми звикли бачити в огороді. Але на ньому зараз можна побачити хіба що джмелів. Вся бджола, вся бджола на м'яті. А ось шандра, шандра відквітувала. Я не знаю чому, але шандрою зазвичай у нас називають любу собачу крапиву, яка росте попід заборами. Ні, шандра не росте попід заборами, шандра росте в заплаві поруч із м'ятою. І виглядають її квіти ось так. Вони дуже маленькі, але надзвичайно медоносні. Шандра закінчує своє цвітіння. Я можу спокійнесенько собі ходити. Просто по руслу, по старому руслу Сули. А я пам'ятаю, як я по ньому плавав цілий рік. Ось так. Залишилось одне сміття. Скільки сміття принесло, принесла весняна повінь на заплаву. Ой-ой-ой. Так, тут вже йти не можна. Цією весною у мене була надія, що вода повернулась, але надія марна, річка. Річка помирає. По всій заплаві відчутний м'ятний запах. М'яти вистачає скрізь. Де, де більше, де менше. Є ось такі зарості змішані, а є зарості там, де, здається, окрім м'яти нічого не росте.
Доцвітає плакун трава. Але бджіл на ній більш немає. Вся бджола на м'яті болотяній. А ось так виглядає всихаюча річка. Ну це, звісно, не вся річка. Тут річки як такової немає взагалі. Це один із найбільших рукавів Сули, яка збереться знову в річку кілометрів за десять звідси. А поки вона тече ось такими лабіринтами. На тому березі все вкрите м'ятою. Навіть сюди чуть, як гудуть бджоли. Інколи кадри нагадують якийсь постапокаліптичний світ. Ну ось тут вже починаються, підходимо до більш-менш масивів м'яти. Найголовніша медоноса серпня та вересня. Друзі, кому подобаються мої відео та корисний мій канал, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства під моїми відео. тридцять п'ять гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це суттєва підтримка. Я йду просто по ковдрі. Ай, запах. Це щось із чимось. Я не можу йти. Ось така щільна ця ковдра. Але треба добратися хоч трохи до її початку, щоб зняти цю красу. Ось так виглядають зараз ті плавні річки Сула. Ви подивіться, скільки тут бджіл. І не тільки бджіл. Тут все живе, кому треба цукри і хто вміє літати. Ходити тут дуже-дуже важко.
Тут без проти, протигазу неможливо стояти, тому що я топчусь просто по м'яті. Сидіть так і сидіть. Та я переймаюся, якщо я тут трохи посижу довше, ніж потрібно, я просто-напросто не встану. Бджола навіть обніжку бере тут. Все, бджола, здається, бджола теж впала від запаху. <laughs> Так, треба йти далі. Ось така штука. Це ж просто, просто класно. Я не можу, мені, мені дуже хочеться передати вам оцей обстановку, запах повітря, спеку, вологу, медовий аромат. І я, я відчуваю, що камера не передає і десяти відсотків того, чого я, я бачу і відчуваю. Ну нічого не зробиш, що є, то є. Дякую за увагу та терпіння.